Ну, багато кажуть, що це переділ сфер впливу, що щось не поділили, так і так далі. Що це, на вашу думку? Що в місті відбувається?
В місті відбуваються серйозні проблеми суспільні, тому що люди не можуть спокійно рухатися містом. І цю проблему потрібно локалізувати. Для того я і поїхав на переговори до правого сектору, поспілкувався з хлопцями. Вони готові здаватися. Але повинно бути рішення керівника правого сектора. Поки що такої команди їм не поступало. В зв'язку з тим вони стоять і чекають рішення. Виходячи із цієї проблематики, яка склалася в стосунках між владою і правим сектором, я вважаю, що рішення лежить в політичній площині, тобто розмови вищого керівництва держави із керівником правого сектору.
Тобто з Ярошем, так?
З Ярошем, так. І я думаю, що чим скоріше це відбудеться, тим скоріше оця проблема зникне.
Ну, а в чому проблема? Що взагалі?
Я вибачаюся, ви про проблему питаєте прокурора, в міліції, в СБУ, ви не в мене.
Ви спілкувалися з ними безпосередньо, так?
Так, я спілкувався, і я не вважаю, що сьогодні я це повинен озвучувати.
Що вони кажуть?
Це ще скоро, не можу це озвучувати ще.
А що вони казали?
Зрозуміло ви мене? Я все сказав.
Дякую.